Доброго ранку, пані Марія.
Доброго.
Христинка прийшла, 7 година, пані Марії вже нема. Що Христинка збудила, каже.
вже нема. Вода кипить, вже вареники кидати треба, каже. Треба вареники вже дівчинці, правда так, сонечко?
То не треба кидати так сильно. Та, що ви виспались? Я вже від пів шостої по факту не спала. І вона отак рано встала, але кажу, може, буде в машині спати.
Але нині в нічку спала, файно.
Вона спала, та, але кажу, вже по шостій. По шостій стала, так?
Нині сонечко.
Але то нічого, бо швидше, може, засне на обід, бо потім не будемо мати.
Так.
Може, в машині засне, то добре.
А як?
Так? Так, так.
Голову помила, не стерчить волосся?
Або мені теж треба йти мити.
Ні, я вчора помила, але думаю, чи не стерчить.
Ну, все виправляється, нормально.
Виправляється. Що то за нова мода тепер в окулярах їсти? Що то таке нині є? Вчора й нині окуляри, каже, дати їй.
Що ж було смачно?
Мама, смачного.
Дякую.
Мама ще голову помила. Давай, що тобі в окулярах смачніше їсти, птася?
Да.
Скоренько, бо зараз їдемо.
Да.
Давай скоро на колю і гам-гам-гам. Так. Ам.
Ам, баба.
Баба ам. Папа мусить.
Пані Марія вже готова.
Пані Марія того разу досить ся набирала. Я кожен раз.
Та ви їдете на один день фактично. І така велика торба на себе одну. Каже, я досить не набирала.
Тут більше медикаментів. Ти з комірів медикаментів.
Ото вже є, таке є. Христуся вже там. Вже там. Чекає, не може дочекатись. Та, привіт. Махай привіт. Привіт, привіт. Каже, сідайте вже, моньки. <laughs> Ще мусили, хотіли швидше виїхати, але ще на пошту мушу заїхати. Бо Данчика футболку вчора не забрали, тут таку плавальну.
Маленько заїдемо, до обіду повинні заїхати.
Ну, нам треба заїхати, щоб ми на обід встигли, потім, коротше, треба. Питаєте, куди їдемо, бо вам так само актуально, багато хто собі теж планує відпустки. Дивіться, ми їдемо на Закарпаття, в Косино. Чому туди? Тому що Там мамі корисно в термальних водах похлюпатися, посидіти на ревматизм. Це по-перше. А по-друге, діти дуже хотіли в аквапарк туди. Ми минулого року їздили. Ось, тому так, якщо комусь, хтось хоче пораду, куди можна поїхати, можу вам сміливо порекомендувати наше улюблене місце в Буковелі. Не за всі гроші світу. Ми вже туди 5 років поспіль їздимо. Це готель «Мілі і Джон». Це не реклама, просто щира рекомендація. Я кажу, там, Я ще туди їздила, як блогерами не були.
Їздили, як не були блогерами.
І так ми з того часу кожного року до них їздимо. Чим там класно? Це є Буковель. <laughs> Це класно. В них ціни дуже адекватні, і на ті ціни ви, ну, напевно, не знайдете такого сервісу. В них і спа є, і внутрішній басейн, і зовнішній басейн, і джакузі. Коротше, ну вони настільки з власником там спілкуємося так само завжди, як є. Теж такі прості, дуже приємні люди. Ну, взагалі, просто суперове. По нашій рекомендації вже не знаю, скільки і блогерів наших знайомих їздили.
Смачно Поїсти, там смачна така їжа.
А Ресторан, який там у них теж, і ціни адекватні. Ну, коротше, от хто шукає там, не знаю, як там по місцях. Ми, до речі, забронювали собі, ми поїдемо в кінці липня, 26-го, здається, липня. То може, як хтось ще, як є там вільні номера, то може і побачимося. 26 липня, та, ми ще туди поїдемо на декілька днів, щоб, ну, як літо без Буковеля. Минулого року ми їздили, хто з нами давно, той пам'ятає. Ну, та кажу, кожного року. Тому відміточку вам залишу, кому актуально. А, до речі, якщо скажете, я думаю, що ви від нас, то ще вам зроблять якусь знижку, 10% як мінімум. Тому що, кажу, ми з власником знайомі і, ну, і я думаю, що вони зроблять таку знижку. 10% це взагалі дуже багато. У них і так ціни прикольні. Ось тому кому актуально.
Дивіться, заходіть і бронюйте.
І відпочивайте.
Хто-то вже трошки нудиться, хто-то трошки нудиться. Дівчинка трошки поспала наша, трошки поїла, на заправці вступали. Щось там Іринка купляла старшим, не знаю що, круасани.
Я собі пішла, купила круасана, а Христинка його з'їла <laughs> з м'ясом. А так, то що?
Христинка, та.
Щоб було готове.
Щоб було готове нам ще на GPS 2:20 їхати, 2 години 20. Це є що? Ще би раз Христинка заснула, було би добре. А то вона вже і боби поїла, і щось там. Ой, спонькає, вже показує, що я вже сплю, комедії показує. Так? Комедії показує. Я тобі зараз дам. Ай.
Друзі, як їдете на відпочинок чи не на відпочинок, завжди будьте уважними. Бо ми
Минулий раз на тому попеклася, поїхали не туди, бо я неуважно подивилась. Цього разу просто собі вбила Косино і поїхала. Не в те Косино, що треба.
Заїжджаємо, втішилися, дивимося, 3 хвилини ще їхати.
Тепер без обіду всі лишуться.
Так, тепер без обіду.
Через мене. Я не можу. Ну, я
Втішилися, питаємося людей, а жінка каже, вам треба Берегівський район Косино, а ми заїхали в якесь інше Косино. І все, і тепер годину з чим-то треба вертатися назад. Та капець. Що ти скажеш? Дивіться, як на горі Мукачівський замок. Ой, так високо-високо, тільки, блін, не видно. Нарешті ми прибули на місце.
Христинка, вона вона вже ні їсти, ні нічого не хоче.
вже всі їсти хочуть. Та, та.
Вона хоче тільки це.
О, то, напевно, наш готель там, так?
Ні, ставте речі.
Зараз сумки.
О, бачите, зразу нас такий
Проходьте, сідайте, а я речі складу.
Ага, зараз
автобус зустрічає.
Пообідали, чуть-чуть полегшало. Я взагалі, я така якась, як не знаю, що дорога якась важка така була, стресова, тому що попали в пробку, спішили, щоб цей, в машині спека, Мала вже голодна, та я об'їжджати дорогу, цей, мене не пропускають, але такі, ну, теж я розумію, що я неправильно робила, але і люди такі, я показую, що мала дитина, що цей, але жінки такі, що я кажу, навіть би не подумав.
Пробку на кафе попали?
Ох, тихо. Так що таке, трохи стресова дорога, але надіюсь, що вдасться розвіятися. А яка ти класна! Ну покажися, доця. Покажися, покажись підписникам, яка в тебе панамочка. Яка ти класна, тільки там тут треба зав'язочку на бік. Дай мама зав'язочку тобі забере. Опа, отак, отак, натягай, натягай. Натягни на себе, натягни так гарненько. Натягай. Оба, сильно, сильно натягни. Клас! Йдемо купцятися. Так.
Та так ножками купці-рупці. Подобається? Дуже подобається. Каже, така тепла водичка, аж затепла, бо і так жарко, але каже, добре, що сонця нема. Тримає трохи той?
Я боюся пускати, бля.
Ну, та. Тримай, тримай. Маленька, трошки замочилась.
Там якась течія йде, бачиш?
Ага. Там спускають, тут треба все дивитися.
Файно, сонечка нема, але так парить, що все ще показує на дощ. Але нам дощику не треба. Надіємося, що його не буде. О, мої там фоткаються, купаються. Збираюся, йду до них. Вилізла з води, роблю трошки перекур, бо я вже не виходила скільки часу, напевно, чи півтора, чи 2 години.
Ой, то треба теж здоров'я мати.
Іринка вже і в аквапарку була.
Якому люди подумають, що я спускалась. Каже Уляна, тут сестра є, дзвонить, каже, де ви є? Я, ну, вони ще там спускаються. Я кажу, я хочу вже просто лежати, щоб мене ніхто не рухав. Вона каже, ти вже старіш, кажу, та може бути. <laughs> Я кажу, мені вже ні гірків, нічого не треба.
Ой, файно, та що там казати, відпочинок є відпочинок собі. Ні за що не думаєш, нагодують, помиють за тебе.
Помиють?
А?
Помиють?
Помиють, ну якщо нагодують, посуду помиють.
А, посуду, думаю, що вас помиють.
<laughs> Так, помиють після тебе, та й все. Та й файно є. Дуже багато є наших підписників, і я взагалі в шоці. Дехто підходить, фотографірується, а дехто такі йдуть, дівчата. Чуєш, чуєш? То не та тьотя, що в Тіктоці знімається? Чую, друга жінка йде, каже: знаєш, там в Тіктоці там знімається теща і зять. Така жінка, що каже: зятю. Ну, дуже багато людей пізнає, дуже приємно.
Люди, діти із Миколаєва кажуть, я вже 2 роки на вас підписана, зі всієї України люди.
Та, здається, Закарпаття, а тут наших людей є всюди.
Йдемо з Христинкою, перейдемося. Там перед аквапарком є такий базарчик, там продають купальники, всякі такі штуки плавати. І думаю, може, там є такі круги надувні, бо вона тільки шукає, де круг є. Хоче в дівчатків круга, хоче такого, так? Головне, що минулого року ми купляли, вдома є, а не взяли. А я собі подивлюся, йдемо, бабуся купить, йдемо. Так, а от там є магазинчик. А я хочу, може, якогось каптурика чи капелюшка куплю. Я в п'ятницю купила в Кам'янці на базарі з таким довгим дашком. Мартуся і Буданчик, баба, ти така смішна в тому. Каже, не натягай його. О, і не мала де гроші подіти. Але як щось є, то зараз куплю собі. Тут якраз лісочок, так файно, холодочок. І там далі вже аквапарк. Все, йдемо з бабусею, йдемо буде. Все, ми вже скупилися. Подивіться, якого єдинорога бабуся купила, вже цілу дорогу несе його. Не хоче вилазити з нього. Йдемо, там вже далі мама є. О, і бабуся скупилася. Купила капелюшка білого і купила таку сорочку на поясок. Легесеньку, файну. І все, можна йти далі купатися, відпочивати. Во, мама, птася! Во, мама є. Куди ти пішла? Не туди. Ще того пістолета, я забулася, ще пістолета купила.
Дайте, хай вона тут перша на тому.
Ну, давай. Я й минулого року в Трускавці її купила була. Вона не дуже то плавала, але то вже рік пройшов, то вже може буде плавати. А де діти? Діти де? Діти вже великі, діти вже знають, де їм краще. О! Спочатку вибрала якусь качку, а потім поміняла. Все, вже вбрали дівчинку в те, як воно називається?
Пончо.
Пончо. Після купання накупалися, накисли.
Ай,
і вже люди, о, вже лежаки.
Може, хоч повечеряє, бо
все пусте, але тут до 8 години, кажуть, тільки ті басейни.
ні не обідала, може, Хоч повечеряє.
Так, так.
Ні, ну, нам там в готелі, то ми можемо довше, там є інше ще.
Ми можемо ще йти в один басейн.
Так.
Так. О. Коротше, пізно приїхали, але ще файно накупалися, накисли. Зараз йдемо на вечерю, повечеряємо, а далі буде видно. <laughs> Ще спати точно не будемо. Так, Тася пити хоче.
Та вона в гарячій воді, воно ж так само, ну, хочеться пити, сушить.
А ми з Христинкою ще прийшли на майданчик. Йшли в одне місце, попали сюди, бо ми думали, що той готель такий маленький, а насправді там стільки номерів, він такий величезний, ми ще блудимо. Що? Велика гірка, Христинка з такої великої гірки спускається. Ой, зараз вже так файно, не пари, не пече. Так? Ну давай, показуй, як ти спускаєшся. Давай, давай. Давай, сідай. Давай. І поїхала, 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 поїхала. Клас! Класно? Ти ще з такої великої не спускалася, правда? Ні. Давай, ще.